Слава Україні! Вітаю глядачів Lviv Media. До нашого ефіру доєднується військовослужбовець Антон Петрівський. Пане Антоне, слава Україні та моє шанування.
Героям слава, вітаю, студія.
Пане Антоне, ну давайте поговоримо для початку про ситуацію на фронті, тому що є різні заяви, різні тези звучать. Зокрема, начальник штабу Азову Богдан Короткевич сказав про те, що так, росіяни готують повторний наступ, але до них цього разу доєднаються білоруси. І не тільки з повітря, але й, що називається, своїми ногами стануть на нашу святу українську землю. Як ви оцінюєте такі заяви і наскільки великі ризики повторного наступу окупантів?
До приєднання білорусів до наступу росіян ми якби вже готувалися давно, і такі заяви про те, що Білорусь може війти в війну з Україною, вже неодноразово звучали впродовж всього періоду повномасштабної війни. І я думаю, що наші Збройні сили і командування зважає на такі ризики і однозначно, що будуть прийняті якісь певні міри. Інше питання в тому, наскільки білоруські війська є вмотивовані для війни з Україною. І я думаю, що там так само є певні ризики, <clears throat> навіть переходу певних частин білоруської армії на бік України, адже все-таки оці всі русські ванюшки, вони знають, за що вони воюють. Вони воюють за великою свою Росіюшку, та? А ті всі білоруси, вони ж для них ця війна буде абсолютно незрозумілою, і ніхто з них не готовий помирати за ці цінності, за які вмирають оці всі ванюшки і альошки.
А скажіть, будь ласка, наскільки ви бачите загрозу наступу повторного росіян, так? Тому що нас зараз називають різні міста, які можуть опинитися під ударом, зокрема і Харків. Наскільки вони готові і проаналізували помилки, які вони зробили у 2022 році?
Ну, ви розумієте, нам потрібно постійно бути готовими до їхнього повторного якогось там наступу. Ну, вони ж, в них логіка така, що вони будуть наступати постійно, і вони будуть наступати тоді, коли в них буде щось виходити. Якщо вони досі не вчинили якогось повторного наступу, ну, значить, в них не все так добре. Зрозуміло, що вони до нього готуються, і спроба якогось повторного масштабного наступу, вона можлива, ну, але треба зважати, ну, якби, по-перше, на можливості їхньої армії і на готовність нашої армії до цього їхнього повторного наступу. Поки що Якоїсь іншої технології, аніж оці м'ясні штурми, я від москалів, чесно кажучи, не помітив. Та? Вони, звичайно, що так само вдосконалюються, в них збільшується кількість підрозділів з FPV-дронами і так далі. Але я не побачив там якоїсь креативності, винахідливості. Я думаю, що оці нові наступи, вони будуть банально новими м'ясними штурмами, з якими нам, я думаю, вдасться справитися.
Пане Антоне, тут і повідомлення є такі, що росіяни активізувалися дуже несподівано на Бердянському напрямку. Що це означає? Чому саме цей напрямок обрав противник, як ви вважаєте?
Ну, Бердянський напрямок для них передусім теж є загрозою, адже, скажімо так, саме в цьому напрямку можливі там були якісь наші активні дії щодо виходу до Азовського моря і так далі. І для них активізація на цьому напрямку – це якісь, можливо, превентивні їхні дії для унеможливлення наших активних дій щодо виходу до Азовського моря. Я думаю, що це більше такі їхні дії мають певну захисну функцію, аніж там можливість там якогось серйозного наступу там з півдня в глибину нашої території і так далі.
А якщо описати ситуацію загалом на південному напрямку, що би ви сказали?
Ну, я би сказав, що <clears throat> лінія фронту, вона така тут доволі непохитна, іде постійна там контрбатарейна боротьба, боротьба між FPV-дронами, техніка, скажімо так, в великих масштабах не застосовується, адже вона зразу знищується. Ну і безперечно, що там відбуваються певні укріплення позицій і так далі.
Наших позицій чи росіяни укріплюють свої позиції?
Більш і наших, і росіян. Ну, більш активні дії зараз відбуваються там, наскільки я знаю, більше на Куп'янському напрямку. Ось, на півдні <laughs> все стабільно.
Ми вже сказали про Куп'янський напрямок, ви згадали, так? Росіяни, очевидно, не відмовилися від своєї ідеї взяти Куп'янськ-Вузловий. І ви згадали про м'ясні штурми, те, що ми бачимо, як публікують бригади відео знищення окупантів. Але, можливо, вони колись навчаться на своїх помилках, чи ні? І як ви вважаєте, на що вони здатні, аби досягти успіхів на Куп'янському напрямку, в тому числі, зокрема, і якщо ми говоримо і про Авдіївку теж?
Ну, щоб вчитися на своїх помилках, треба свої помилки визнавати. Та? В них побудована структура армії таким чином, що Кожен наступний та офіцер просто обманює своє вище керівництво і, умовно кажучи, доверху інформація доходить така, що у нас все хорошо, работаем, победим, та? А на низовому рівні в них там ситуація може бути зовсім відмінною від тої інформації, яка є наверху, адже ніхто не хоче брати на себе відповідальність за, умовно кажучи, якісь невдалі штурми, невдалі дії, операції. Відповідно, там всі всіх обманюють і, безперечно, що це нам на руку, але не потрібно так само забувати про їхню та здатність нарощувати якийсь певний потенціал, в першу чергу людського ресурсу, і вони цей потенціал будуть використовувати на імовірних ділянках, які вони будуть вважати нашими слабкими та місцями. Ну і тут вже безперечно, що дуже важливо, щоб наше командування орієнтувалося в їхніх певних планах і, скажімо так, оперативно перекидало відповідні резерви на більш складніші напрямки для того, щоб унеможливити їхній великий наступ. Ну і, знову ж таки, вкотре повторюся, що нам потрібно мобілізовувати більше людей, адже ці всі оперативні резерви, які можуть закривати складні ділянки, вони повинні бути з когось, та? І наші чоловіки, які досі ще в тилу, вони повинні бути готовими до того, що їх мобілізують і вони стануть підсиленням для Збройних сил України в тих чи інших підрозділах.
Ну, пане Антоне, мобілізація дуже туго зараз йде в Україні. І як приклад можемо навести історію з вашим другом, з гостем доволі частим ефіру Lviv Media, паном Шолдисом, який записав відеозвернення до українця, аби готуватися до мобілізації, аби вчитися, аби думати, що потрібно взяти з собою на фронт. Потім йому прилетіло, що ти занадто чисто одягнений, ти ТЦКшник, ти хочеш смерті наших синів, а сам десь гуляєш в лісах Карпат. Думаю, після, вам таке теж, напевно, може прилетіти, так? Тому давайте, по-перше, цей кейс з нашим товаришем Шолдисом розберемо, чому українці так негативно реагують на слова військового і незалежно від того, де він знаходиться. І, по-друге, чому так тяжко у нас з мобілізацією?
Ну, по-перше, не всі коментарі там від тих чи інших людей є коментарями реальних людей. Є дуже багато ботів, які поширюють там російські і псошні наративи та про те, що Наших бідних хлопчиків кидають там на убій, що це там війна, яка метою якої є там знищення українців, тому українці не повинні там воювати. Зараз поширюється дуже багато картинок типово російського ІПСО, метою яких є зневіра <clears throat> українців у цій війні і відбиття бажання йти воювати. Так само ми не повинні забувати, що такі певні коменти і звернення можуть прилітати від жінок та чоловіків, адже жінки не хочуть, щоб їхні чоловіки, умовно кажучи, йшли на війну воювати. Для них це дуже є болючим питанням. Багато матерів не хочуть, щоб їхні сини йшли воювати на війну. Але оці наші звернення, вони не до жінок, не до матерів, вони до совісті тих чоловіків, які цих матерів і жінок мають захистити.
Пане Антоне, але чи ви бачите прогалини десь в державній політиці з мобілізаційним процесом? Тому що, ну, мені видається, на мою думку, що ці відео, які з'являються, де представники ТЦК закручують руки, силою затягують в автомобілі, не дуже хороша іміджева історія. Хоча тут треба теж згадати, є, на жаль, цих відео ми не бачимо, але історію, коли на представників ТЦК спускають собак.
Дивіться, я і тут так само я все-таки повторюся, до українців є прогалини в певній інформаційній кампанії, державній, та чомусь держава і багато хто з публічних особистостей і політиків взагалі не використовують ну, власне, оцієї тези, що якщо не українське ТЦК буде забирати наших чоловіків, то його буде забирати російське ТЦК. Ну, тобто це очевидні і дуже прості речі, які має розуміти кожен українець. Тобто в Другій світовій війні українських чоловіків забирала до своїх лав окупаційна Червона армія. І вони там вмирали за інтереси Москви. Бо тому що у нас не було власної держави. Зараз у нас є власна держава, і в нас є два варіанти. Або воювати за свою державу і з гідністю пройти цей шлях, Або воювати за інтереси Росії проти НАТО і здохнути там за інтереси Москви. Це дуже проста і банальна річ, яка має звучати зі всіх екранів, від всіх політиків, від органів державної влади. І цю просту річ мають усвідомити звичайні українці.
Пане Антоне, тут ще один нюанс хочу з вами обговорити, тому що у нас з'явилася заява на територіальні претензії від інших країн, які з нами і сусіди по кордону, зокрема Угорщина. Цитую, якщо внаслідок війни державність України припиниться, то Мі Хазанк як єдина партія в Угорщині претендуватиме на Закарпаття. Угорський ультраправий політик Ласло Тороцкаї заявив про претензії на український регіон. Слідом за ним ми готові анексувати території України для воз'єднання суверенітету Румунії. Про це сказав лідер румунської партії АУР Клауду Тарзіу, перепрошую, складне в чоловіка прізвище. Він згадав Північну Буковину та Південну Бессарабію. Тобто ми бачимо дві синхронні заяви в один день: політика націоналістичного крила Угорщини та такого націоналістичного крила Румунії з територіальними претензіями на українські землі. Пане Антоне, як ви вважаєте, ну чому саме зараз вистрілили ці заяви, особливо в контексті після того, що недавно відбулася зустріч Путіна та Лукашенка, де Путін сказав, що Україна вернеться знову під крило Москви, і що навколо тих заяв, де ми чуємо різні тези про знов повторний наступ росіян, про те, що Захід не дає нам необхідної зброї та фінансової підтримки?
Слід розуміти і бути впевненими, що це є одні ланки загальної інформаційної політики Москви. Є незаперечним фактом, що Москва впродовж багатьох років фінансувала різні маргінальні партії, інколи особливо часто ультраправі у багатьох європейських країнах, в тому числі і країнах Східної Європи. І гроші Москви в ті чи інші моменти починали якби <clears throat> вилазити такими різними маргінальними заявами. І, власне, заяви і Ласло Тороцкаї, і цього Клаудіу, вони є синхронними і є ознакою того, що Москва запустила оці свої інформаційні вкиди через своїх політичних проституток в Європі для того, щоб скажімо так, розхитати оцей інформаційний європейський простір і цю європейську єдність щодо підтримки, в принципі, України. І, в принципі, ці заяви, що Ласло Тороцкаї, що цього от румунського Клаудіо, вони там є схожими на заяви Рафала Меклера та представника Польської конфедерації, який, ну, доказано його зв'язки з Москвою, як і зв'язки самої конфедерації. І це все є оці маргінальні структури, які фінансуються Москвою, і за вказівкою Москви вони, власне, оці всі заяви роблять. Я не кажу, що нам взагалі не треба зважати на ці заяви, але нам обов'язково потрібно посилювати міцніші контакти з політичними силами цих країн, давати їм розуміння того, що саме в їхніх інтересах є підтримка України і недопущення Росії, російських військ до кордонів НАТО, якщо вони нас окупують. І саме в їхніх інтересах є сильна Україна як щит Європи. І тут або ми будемо, умовно кажучи, воювати за Європу, або потім їхні громадяни, їхні солдати в складі НАТО будуть помирати у війні проти Росії. Тобто це має подаватися Україною як їхній інтерес, не просто наш, а як їхній інтерес, що вони нас мають підтримувати. Ну і безперечно, що вони мають засуджувати такі абсолютно дебільні заяви своїх маргінальних політичних проституток.
А як військовослужбовці сприйняли ці заяви? Яка була реакція серед ваших побратимів? Як ви відреагували, коли вперше це побачили?
Ну, сказати вам чесно, <clears throat> ну, це в певний момент от подумалося, от якби Ласло Тороцкаї, от ми вже перемогли Росію, Ласло Тороцкаї, умовно кажучи, як прем'єр Угорщини, от нападає на Закарпаття, і от ми розбиваємо там якусь їхню армію, яка на нас напала, і суд в Гаазі над Ласло Тороцкаї, і ми такі от всі куримо і з посмішкою спостерігаємо, як Гаазький суд там присуджує його до довічного ув'язнення або там до смертної кари. Тобто ми настільки впевнені в силах української армії, української держави, що такі заяви сприймаються більше з посмішкою.
Пане Антоне, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Антон Петрівський, військовослужбовець, був у ефірі Lviv Media. Говорили про ситуацію на фронті та заяви сусідніх країн, політиків Румунії та Угорщини про територіальні претензії на нашу державу. Але, пане Антоне, я ще один нюанс хочу сказати. Сьогодні 106-та річниця бою під Крутами. І я запитаюся у вас, ви бачите схоже і відмінне, що було під Крутами 106 років тому, і що зараз є, наприклад, під Авдіївкою?
Ну, власне, ви тільки що самі вказали основну відмінність. Це було під Крутами, а зараз це Авдіївка. Тобто Крути – це, ну, біля столиці, а Авдіївка – це на наших східних рубежах. І обов'язково ми оці наші тимчасово окуповані території відіб'ємо, але те, що зараз фронт пролягає вже 2 роки не під Крутами, а саме в районі Авдіївки, є основною відмінністю. І 100 років тому українське суспільство, мабуть, ще не було настільки готовим до існування там власної держави. Армія була в набагато гіршому стані. Не було достатньо часу для формування цієї потужної армії. Зараз все зовсім по-інакшому. <clears throat> А зараз вже нема потреби кидати молодих якихось курсантів військових ліцеїв на проблемні ділянки, як це було під Крутами. Зараз воює сильна армія впевнених у собі сильних українських чоловіків, яка обов'язково переможе і віддасть за все. І за Крути, і за базар, і за всі, скажімо так, наші кривди.
Пане Антоне, дякую вам. Антон Петрівський, військовослужбовець Збройних сил України, був в ефірі Lviv Media. Пане Антоне, моє шанування та до зустрічі.
Дякую, будьте здорові.